Я добирався до цього старця майже 2 доби. Його хата розташована високо в Карпатах, де вже майже ніхто не живе. Сюди не ходять автобуси, сюди навіть не веде дорога, лише стежка, протоптана ногами за багато років. Його звуть Петро Валентинович. Люди кажуть, він мовчав з 2019-го, не приймав нікого. Але 2 тижні тому, коли я написав листа з проханням, мені відповіли. Три слова: «Прийди, час настав». Я ніс із собою записи, аналітику, запитання. Але коли сів перед ним, усе забулося. Він не привітався, не поцікавився, звідки я. Сказав лише: те, що має бути сказане, буде сказане. Далі я записував дослівно, нічого не скорочуючи, і подаю вам усе без прикрас. Не буде миру до його повернення, і хай зараз гадають, що він просто поїхав. Хай будують теорії, хай переконують себе, що нова посада, що Британія для досвіду. Ні. Це вигнання. М'яке, хитре, оформлене під вигляд честі. Але вигнання. Бо боялись. Не його амбіцій, а його впливу. Не його рішень, а його мовчання. Бо там, де інші кричали, він мовчав. І народ чув це мовчання голосніше за всі промови. Його усунули не тому, що він щось зробив не так, а тому, що він бачив. І мовчав. У нього були доповіді, у нього були карти, у нього була правда про Бахмут, про Маріуполь, про Охтирку. У нього були докази, хто здавав, хто зливав, хто відкривав коридори ворогу. І він бачив більше, ніж міг сказати. Але він не сказав. Не тоді. Бо знав, прийде час, коли його слово матиме силу не слова, а меча. І цей час наближається. Зараз він у Британії. Кажуть, вчиться. Кажуть, консультант. Але насправді готують. Не для посад, не для почесних зустрічей, а для моменту. Його готують ті, хто знає, що коли впаде останній камінь Кремля, він має стояти в Києві. Він повернеться не за наказом і не за призначенням, а тому, що буде покликаний. Покликаний не президентом, покликаний не урядом, а самою землею. Бо настане момент, коли фронт зламається, не військовий, політичний. І тоді нікого не буде, кому вірять. І тоді скажуть: Повернись. І він повернеться. Його повернення стане подією, яка змінить не фронт, а саме серце нації. Бо це буде не акт кадровий, не стратегічна рокіровка, а пробудження пам'яті, колективної пам'яті, хто справді боровся, хто мовчав і хто зраджував. Його не зустрінуть з оркестром, його не чекатимуть у кабінетах. Але по всій країні прокинеться відчуття: повернувся той, кого ми не забули. Його прибуття до України відбудеться не публічно. Він перетне кордон сам, без супроводу. Його не зустрічатиме жодна офіційна особа. Лише один чоловік, який колись був його солдатом. І це символ, бо ця війна трималась не на генералах, а на тих, хто в окопах. Перші 3 дні після повернення – це буде мовчання. Він нічого не скаже, але почнуть зникати люди. Не фізично, а з посад. Військові, які підігравали політиці, політики, які продавали армію, люди, які зрадили фронт під прикриттям наказів. Один за одним, без галасу, без заяв, будуть звільнені. Бо він повернеться не один. Він повернеться з папкою. В цій папці не доповіді, в ній правда, за підписами, з датами, з координатами. І ті, хто знав, що вона існує, почнуть тікати. На четвертий день буде закритий брифінг. Присутні лише четверо – він, один цивільний, один дипломат і один з фронту. Там буде сказано: план готовий, він той самий, його просто не дали втілити. І тоді погодження триватиме рівно годину, бо всі деталі були відомі ще 2 роки тому. Початок нового етапу буде з півдня. Це не буде масштабна наступальна операція, це буде серія точкових ривків, як удар ножем у вені логістики. І через 6 днів рух техніки в Запорізькій області. Спершу повільний, потім хвиля. Ворог не встигне перебудуватися, бо не очікуватиме, що командування вже змінене. На 11-й день прорив. Маленьке село, яке ніхто не вважає стратегічним, буде взяте. Але саме воно відкриє маршрут до Мелітополя. І тоді розрив в інформаційному просторі, в штабах, у Москві. Бо це буде не наступ, це буде кінець облуди, це буде доказ, що можна було й раніше, але не дозволяли. На 15-й день перехоплення. Один із високих командирів російської армії перейде на зв'язок з українською стороною. Він запропонує координати складів, які були невідомі, не за ідею, а за шанс врятуватись. І ця зрада з боку ворога буде першим знаком, що страх змінив напрям. 21-й день. Звільнення великого міста. Не символічне, а реальне. Донецьк. Заходити в нього не будуть колонами. Спершу група розвідки, потім спеціальний підрозділ. І тільки коли буде гарантована безпека – прапор. Але не парад, а мовчазне підняття, без криків, без салютів, лише камера одного дрона, який передасть це зображення на всю країну. І тоді люди заплачуть, бо повірять, що це кінець. І саме цього дня в Кремлі буде тріщина. Не фізична, але ментальна. Почнеться масовий вихід силовиків із Москви, переведення сімей, переправлення активів. Внутрішня інструкція ФСБ буде змінена, буде віддано наказ підготуватись до евакуації цивільних. І тоді зникне одна людина. Не той, кого ми бачимо на екрані, а той, хто досі залишався в тіні. Архітектор хаосу. Людина, яка координувала внутрішню дестабілізацію в Україні, який не має офіційної посади, але контролює більше, ніж будь-який міністр. Його зникнення буде сигналом: плани зруйновано. Саме після цього, на 25-й день, почнуться перемовини. Спершу закриті, через нейтральну країну, але вже на 30-й день буде оголошено підготовка до підписання тимчасового режиму припинення вогню. Цей режим – це ще не мир, але це вже кінець щоденного вбивства. На 40-й день після повернення Залужного буде встановлено дата офіційної зустрічі представників. Другий підпис – це буде 52-й день. І запам'ятайте, це не буде капітуляція Росії, але це буде повна фіксація всіх українських позицій. І ключове – фіксація деокупації Криму як неминучого етапу. А далі місія Залужного буде завершена. Його шлях не буде довгим. Його повернення – це не нова посада, це місія. Він не буде президентом і навіть не міністром. Він буде координатором перехідного періоду. Його завдання – завершити війну без капітуляції і без втрат, зафіксувати перемогу не в словах, а в реальності. І ось тоді, після останнього підпису, після останньої карти, він піде. Сам. Не виїде, не втече, а вийде з політики, як зайшов, мовчки. Бо його справа не влада, а місія. Після нього прийде інше покоління. Ті, хто виросли на війні, але не на крові, а на правді. І їм він передасть символ. Не меч і не документ, а слово. Єдине слово, яке врятує Україну після війни – відповідальність. Бо війна закінчиться, але відповідальність має початися.
Я сидів і слухав. У голові не залишилось запитань, не було потреби щось уточнювати, бо те, що я почув, не потребує тлумачення. Я зійшов з гори наступного дня. Тиша буде стояти в мені. А новини вже гуділи. Про нові обстріли, про нові втрати. Але я знав, це тимчасове, бо коли він повернеться, стане видно, як тіні тікають. І це буде не просто повернення генерала, це буде знак.